Будь ласка, слово для Да, будь ласка.
Є питання. Е, Скажіть, будь ласка, що, е, на що ви хочете накласти арешт? І поясніть, який, е, чи є це те, що, на що ви хочете накласти арешт, об'єктом взагалі е, цивільного обороту, цивільних прав.
Що ви рахуєте об'єктом цивільного обороту? Майнові права, звісно, є об'єктом цивільного обороту.
На що ви хочете накласти арешт? Мене цікаво.
Об'єкт будівництва? Ну, написано, накласти арешт на об'єкт будівництва. По-моєму, там в заяві про забезпечення позову написано.
Об'єкт будівництва, який має характеристики як майно, можете пояснити?
Які характеристики? Він кожен день у вас змінюється.
Угу.
Ви ж будувалися як з накладеним арештом, так і без. Що в мене доступ є зробити інвентаризацію по об'єкту зараз?
Тобто він є цей об'єкт в реєстрі речових прав?
А мені невідомо, чи реєстрували ви його як об'єкт незавершеного будівництва, чи ні.
Як Добре.
І зараз доступ до реєстру закритий для нас.
Е, скажіть, чого закритий?
Ну так закритий.
Відкритий доступ.
Через ЦНАП тільки і через нотаріус.
Ну, можна ж десь дізнатися.
Ідіть, дізнайтеся.
Адвокат може, я, наприклад, запит зроблю.
То ви можете сказати, реєстрували ви цей об'єкт незавершеного будівництва чи ні за собою?
Тобто у вас немає такої інформації, так?
Я в позовній заяві все вказав, як і в заяві про забезпечення.
Добре, скажіть, будь ласка, яку суму коштів ви витратили на спорудження об'єкту будівництва?
В позовній заяві я вам в прошлому засіданні відповідав на тотожні питання, надані бухгалтерські довідки, надані квитанції про сплати коштів, в тому числі за електропостачання і інші послуги відповідно до укладених договорів.
Угу. Добре, які платіжні документи ви надали для підтвердження витрат?
Акти виконаних робіт.
Платіжні документи.
Акти виконаних робіт і перерахування коштів.
Е, добре, які платіжні документи
Банківські документи, які підтверджують перерахування коштів з одного рахунку юридичної особи на інший рахунок юридичної особи.
навіть? Які саме ви можете назвати?
Там більше вісімсот сторінок, можете ознайомитись з ними.
І скільки там платіжних документів?
Більше вісімсот сторінок – це заява про забезпечення позову.
Ну, ви вмієте говорити і создавати как бы, документи, да.
Я розмовляю на нашій державній мові. Ви можете розповідати що завгодно, ви маєте право ознайомитись з ними.
На вашій державній мові, добре. Можете говорити і створювати документи. Я в цьому переконаний. Але питання, які платіжні документи ви додали до позову, що підтверджують здійснення витрат?
Такі. До позову чи до заяви про вжиття заходів забезпечення позову?
До позову, до вжиття заходів забезпечення позову. Які ви надали в цій справі платіжні документи, що підтверджують витрати позову позову?
Платіжні доручення з однієї юридичної особи на іншу, довідки з однієї.
Скільки ви їх надали?
Що значить скільки? Я що рахую, яка їх кількість чи що?
Ну, розумієте, ви повинні ж якось обґрунтувати, які ви витрати внесли.
Я ґрунтую зараз питання, що стосується вжиття заходів забезпечення позову, а не фінансових операцій на виконання умов договору.
Ну, правильно, це стосується вжиття заходів. Ну, питання в тому, що ви не можете назвати суму. Тому я прошу назвати докази, якими ви підтверджуєте здійснення цих платежів.
То в позовній заяві надані докази, ви маєте право з ними ознайомитися. Стосовно доказів, чи це належний доказ, чи він підтверджує певні обставини.
Тобто ви їх не можете назвати, якими платіжними документами ви підтверджуєте.
Так я вам зазначаю, більше вісімсот сторінок. Мені кожен зараз перелічувати?
Це все платіжні документи?
Взагалі більше вісімсот сторінок позовна заява з додатками.
Ну, Ну, макулатуру можна зробити
Що ну?
Ну що, заїло чи що, ну говоріть же, ну.
по сімсот
Я не розумію, там, якщо ви стверджуєте, що таких фінансових операцій не відбувалося, надайте докази, в тому числі там є фінансові операції, перерахування коштів з нашої юридичної особи на вашу юридичну особу, на виконання умов договору про передачу функцій замовника будівництва від третього листопада дві тисячі двадцятого року, що стосується відшкодування орендної плати землі.
Так.
Це надані ці всі документи, я їх маю зараз всі відкривати і перечитувати.
Виписку ви надавали з банківського рахунку про витрати?
Навіщо? У нас що, питання стосується фінансових операцій, ведення фінансово-господарської діяльності юридичної особи?
Так, не надавали. Е, добре.
Ні.
Е, ту виписку, копію, яку ми надали, ви вважаєте, що вона з, до, з, як додаток до заключного?
У вас є рахунок до банківського рахунку нашої юридичної особи?
У нас немає доступу.
Якщо є, ну окей. Якщо немає, мені невідомо.
Ну, це ви, ви вважаєте, ця виписка, вона дійсна чи ні?
Звісно, не дійсно. Є відомості про розголошення банківської таємниці.
Не дійсна. Хорошо.
Вам хтось надавав дозвіл на розголошення банківської таємниці? Ні. У вас є доступ до нашого рахунку? Ні. Як ви можете надати суду виписку з банківського рахунку юридичної особи, який містить банківську таємницю? Ви що, адвокат, не знаєте, що це розголошення?
Копію виписки надав ваш керівник. Ваш керівник під час спілкування надав цю виписку.
Покажіть так. Під, під час якого спілкування? Десь він надав вам письмово дозвіл, що він вам надає дозвіл на розголошення банківської таємниці.
Керівництво.
Якщо ні,
Ні, але і не заборонив цього. Ну, то ж це ж доказ ваш. Не наш. Ми ж не, не, не ви ж документацію.
ви скажіть джерело походження цього документу.
Я так розумію, що це керівник Малько. Давайте викличемо і допитаємо з цього приводу.
У вас аби когось допитаємо. Ви для вирішення питання про застосування заяви забезпечення позову надавали якісь докази?
Так.
Якщо ні, це не стосується предмету зараз розгляду цієї заяви.
Ну, давай. Е, так, е, значить, на даний час е, ми надали довідку, да, в якій зафіксували візуально.
Не надали.
Не надали.
Ні, не надали.
Ви не ознайомилися.
Ви прошлий раз надавали до суду, вона вам повернута.
Ви з, з, значить, з клопотанням, значить, заперечення проти заяв забезпечення, яка надавалася суду, ознайомлювалися?
На заперечення стосовно заяви про забезпечення позову надавався строк, якщо я не помиляюсь, попередньою ухвалою.
Ну, ви з нею знайомі?
Ні, не знайомий.
Не знайомі. Ну, то про що ми тоді говоримо з вами? Добре, в мене немає питань.
А довідку, скажіть, будь ласка, якщо суду надана така довідка, а скажіть, будь ласка, а хто вам її сформував? Ким вона видана?
Генеральним підрядником.
А у вас є договір з генеральним підрядником?
У нас є генеральний підрядник.
Ні, ні, у вас є договір з генеральним підрядником?
У нас є договір з підрядником у Молодіжного один.
Можете надати до суду, що у вас є договір з будь-яким підрядником? Надайте до суду.
Надано документи до суду.
Є такий договір.
Конечно.
Якщо, ваша честь, можна дослідити цей документ, чи це дійсно договір між відповідачем з генеральним підрядником?
Це договір укладений з Молодіжним один, який є Фінансує будівництво і генеральним підрядником.
Тобто ви там не сторона договору.
Ми не сторона договору.
А яким чином ви надаєте документи, які взагалі не мають відношення до сторін цього спору?
Ну, тому що він і генеральний підрядник, інформація про нього внесена в реєстр.
Це ви так рахуєте, поки що він генеральний підрядник.
Ну, це ви так рахуєте, що він не генеральний підрядник.
У мене, дивіться, дуже проста істина.
Це ваше.
Ви замовник будівництва.
Просто
Житомир Молодіжний один не замовник будівництва. Не замовник будівництва укладає договір генерального підряду на виконання будівництва і каже, що він в статусі замовника. То в реєстрі єдиний замовник ви. Згідно закону, єдиний замовник будівництва ви.
в реєстрі хто зазначений генеральним підрядником на даний час?
Так я ж кажу, я ж суду послідовно зазначив, що гарант С, туди залучені зміни в якості генерального...
Ну хто зазначений? Чітко скажіть, хто зазначений в реєстрі? Гарант С. Ну ви ж не заперечуєте, що гарант С є генеральним підрядником.
Так у вас з ними договору ніякого немає. Звідки ви знаєте, скільки вони коштів вклали?
Ну він в реєстрі є, його держава внесла в реєстр.
Ну це держава так зробила.
Ви оскаржували всі дії? Не оскаржували.
Ми розберемось. Почекайте.
Ну почекайте, він в реєстрі внесений, внесений.
Ми... Скажіть, ви, ви знаєте, скільки коштів туди вкладено?
Він є генеральним підрядником.
Ви сторона договору?
Так ви ж хочете арешт накласти, ви навіть не надаєте якихось. Добре, я це пояснення надам суду. У мене питання були, більше немає.
Все, є питання ще?